Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про забезпечення життя нардепів платниками податків. Один народний депутат обходиться в один і шість мільйонів гривень податків на рік. Це випливає з постанови Верховної Ради про бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. На утримання парламенту йде понад шістсот сорок мільйонів на рік або п'ятдесят три мільйони податків щомісяця. На проживання у бюджеті закладено дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Тож на оренду житла кожен народний обранець отримає понад двісті тридцять сім тисяч гривень. Ці кошти йдуть для комфортного проживання у квартирах і готелях. А на проїзд народний обранець отримає дев'яносто тисяч на рік. Крім того, з бюджету виділяється вісім тисяч гривень на рік на відрядження помічників-консультантів у виборчі округи. По сто шістдесят сім гривень лише на місяць на оплату утримання приміщень у виборчих округах. Чи не задорого обходяться нардепи платникам податків і чи ефективною на цьому тлі є їхня робота? Спитаємо в Олександра Саліженка, парламентського аналітика руху «Чесно». Олександр, вітаю вас.
Доброго дня.
Сума в один і шість мільйонів гривень, вочевидь, має ну, трішки дратувати пересічних українців. Це немалі кошти. Але давайте розберемося, чи насправді це забагато.
Ну, справді, все, все відносно, все в порівнянні. На Рух ЧЕСНО неодноразово писав, наприклад, про відшкодування народним депутатам на житло і, і під час повномасштабного вторгнення, і раніше. Ось, і ну, на наш погляд, ви правильно зауважили, що головне питання про ефективність виділення цих коштів і оплати і подорожей, відряджень, і проживання, і заробітної плати, або такої статті видатків, як друга частина депутатських коштів на виконання депутатських повноважень. Закладені кошти, які от, власне, демонструються в сюжеті і закладені в бюджеті, вони не значать, що їх автоматично народний депутат отримає. І не всі народні депутати отримують, наприклад, компенсацію за житло через те, що згідно закону про статус народного депутата компенсацію отримують народні депутати, які не мають е- квартири або нерухомості в, в Києві е- або в тридцятикілометровій зоні.
в Київській області. Але, як показує і наш досвід, і журналістських розслідувань, низка народних депутатів, які задекларували нерухомість або квартири, або будинки як в Києві, так і в Київській області, або їхні родичі, вони все ж таки не гребують отримувати ці компенсації там, в, в розмірі двадцять тисяч гривень щомісяця, хоча в них є де жити. І з іншого боку, це не зовсім бідні люди, як ми бачимо водночас з їхніх декларацій. Ось, тобто, справді проблема в цьому є. Що стосується загалом цієї теми, це тема досить така популістично популярна загалом як серед політиків і загалом в суспільстві, але мені здається, що ми мали б звертати увагу як суспільство, як громадяни мали б звертати увагу на те, наскільки депутати ефективно працюють в парламенті і, і за що вони отримують е, е, ці кошти. Через те, що, ну, наприклад, у Верховній Раді на початку цього скликання було змінено, е, внесено зміни до регламенту, які передбачали якраз е, санкції за, за те, що народний депутат пропускає засідання, наприклад, в комітеті або в сесійній залі. І не отримують, якщо народний депутат працював неефективно, був прогульником в комітетах, наприклад, він не отримував цю другу частину депутатських коштів. Але, на жаль, після повномасштабного вторгнення цю норму регламенту призупинили на час дії воєнного стану. І зараз народні депутати таких санкцій не мають. І це іноді призводить до таких парадоксальних ситуацій, коли народні депутати справді вони не відвідують сесійну залу, не працюють в комітетах, ось, але можливість отримати компенсацію вони мають. Тому, ну, справді потрібно говорити про ефективність, але не загалом про фінансування парламенту і народних депутатів. Через те, що ми ж, власне, хочемо, щоб народні депутати працювали ефективно, і Верховна Рада працювала ефективно, а, а не те, щоб вони працювали безкоштовно. Так? Ми хочемо, перш за все, зацікавлені в тому, щоб робота була виконана якісно.
Так, давайте тоді поговоримо про ефективність. Я розумію, що це складна і велика тема, але от на тлі повідомлень про витрати вона неодмінно виникає. Загалом рух «Чесно» як оцінює роботу парламенту дев'ятого скликання? Давайте поговоримо, може, за якийсь певний останній період, звітний, умовно кажучи.
Ну, якщо говорити, там у нас така точка, від якої наразі всі відштовхуються, це, це очевидно повномасштабне вторгнення. І е, за останні два роки так, ми робимо якісь підсумки, як працював парламент е, протягом повномасштабного вторгнення і Великої війни. Е, ну, тут, звісно, є дуже багато аспектів, про які можемо говорити. Е, якщо з останніх таких показників, ну, ми можемо е, констатувати, що парламент наразі працює з рекордно найменшою кількістю народних депутатів. Станом на сьогодні у Верховній Раді чотириста один народний депутат, хоча знаємо, що є заява ще одного народного депутата від «Слуги народу» Медяника про дострокове складання мандатів, але поки що Верховна Рада її не розглянула, не проголосувала. Якщо це станеться, то залишиться чотириста народних депутатів. І це справді рекордно найменша кількість складу Верховної Ради за весь час загалом з відновлення української незалежності. І, очевидно, на цю ситуацію вплинуло повномасштабне вторгнення через те, що і, і раніше в попередніх скликаннях достроково народні депутати складали мандати, але в такої кількості мінімальної не було. Але є, ну, можемо говорити водночас і про позитивні тенденції, які відбулися за останні два роки. Наприклад, особливо на початку, в минулому році, на початку повномасштабного вторгнення, Верховна Рада стала таким майданчиком, як це не парадоксально і не дивно, майданчиком виступів міжнародних політиків, зустрічей і діалогів міжпарламентських. Першими міжнародними політиками, які приїхали в Україну і виступали у Верховній Раді, це були спікери країн Балтії, Естонії, Латвії і Литви. Після того були візити прем'єр-міністрів, президентів, як офлайн, так і включалися онлайн. Це був і Борис Джонсон, і Марк Рютте Нідерландів. Тобто майже кожне засідання парламенту воно було за участі якогось політика з Європи найвищого рівня. Ось, власне, і цього теж раніше не було, і таку зміну ми почали, почали взагалі спостерігати, відслідковувати лише після повномасштабного вторгнення. Ось. Звісно, є величезна проблема, яка стосується народних депутатів від забороненої проросійської партії О П З Ж. Частина з них також достроково втратила мандати. Більшість, звісно, за власною заявою, але частина з них або через втрату громадянства, або через обмін, як це було, обміняли так на українських військових. Якщо говорити, наприклад, про зміну і про голосування Верховної Ради, то ми, наприклад, постійно відмічаємо голосування, які відбуваються конституційною більшістю, і таких голосувань є майже на кожному засіданні. Їх, звісно, було значно більше в минулому році, на початку вторгнення, а зараз їх значно менше, але вони є. Це говорить, не дивлячись ні на що, це говорить про певну єдність, яка є в сесійній залі, про консенсус. І, ну, переважно це законопроекти, які стосуються національної безпеки і оборони, питання бюджету, економіки або соціальної сфери. сфери. Ось. Нещодавно рух «Чесно» зробив окремий аналіз голосувань спроможності фракції «Слуги народу» в монобільшості, наскільки їм вистачає власне голосів для ухвалення рішень. І за цей час, за двадцять другий — двадцять третій рік, в Верховній Раді відбулося близько п'яти тисяч двохсот голосувань, і лише в сімнадцяти випадках «Слуга народу» змогла, спромоглася самостійно дати двісті двадцять шість голосів для ухвалення рішень. Ось, і ми зробили цей аналіз після заяви Давида Арахамії про те, що в Верховній Раді є начебто криза, або намічається криза, з, власне, пов'язана з достроковою втратою мандатів і з пошуком голосів. І ми вирішили подивитися, наскільки це відповідає дійсності насправді. І, ну, власне, після таких результатів ми можемо е, говорити, власне, про кризу монобільшості, а не парламенту, через те, що е, Верховна Рада працює, не дивлячись на, на кількість засідань, е, на незвичний режим роботи, але вона працює. Те, що є проблеми з голосами «Слуги народу», це окрема тема. Але говорити про кризу парламенту е, не можна. І, звісно, не можна не згадати про те, що це скликання Верховної Ради з різних причин, в тому числі і об'єктивних, працює в закритому режимі або напівзакритому. Спершу це було пов'язано з карантинними обмеженнями, зараз через воєнний стан, але журналісти, акредитовані в парламенті, вже не працюють понад два роки, і Верховна Рада працює без журналістів. Ось, власне, нещодавно низка засобів масової інформації і громадської організації, в тому числі і «Рух Чесно», звернулись вкотре звернулися з публічною заявою про те, що парламент має відновити доступ журналістів до роботи в стінах парламенту, акредитованих журналістів, я наголошую, ось, і відновити онлайн-трансляції через те, що ну, ми, ми знаємо і бачимо, що е, онлайн-трансляції є, наприклад, в Тіктоці, але чомусь їх немає водночас на офіційному каналі Ради. І це виглядає досить дивно. Е, і на наш погляд, аргументи про безпеку, вони, звісно, важливі, е, вони частково виправдані, але не, не повністю. Через те, що ну, на, в перші місяці повномасштабного вторгнення справді питання безпеки були ключовими, але на другому році війни всі адаптувалися, державні органи адаптувалися, наукові заклади, освітні заклади. І спеціальних обмежень для журналістів, які працювали в будівлі Верховної Ради, на наш погляд, немає. Через те, що там працюють, крім народних депутатів, там працюють працівники апарату Верховної Ради, працюють працівники секретаріатів парламентських комітетів. І вони ж е, мають такі аналогічні ж ризики безпеки, як і всі інші люди, які перебувають в урядовому кварталі загалом. Тому робити виключення для журналістів і для всіх інших людей, на, на наш погляд, безпідставно.
Так, журналісти замислюються і ставлять питання, чому так. До речі, на місцевих рівнях журналісти домагалися потрапляти на комісії, в, на засідання, пов'язані з, з міськими радами, тобто на всіх рівнях і на всіх шарах ми воліємо прозорості, звісно ж. Я вам дякую за включення. Обговорювали витрати з Олексієм Саліженком, парламентським аналітиком руху «Чесно», на нардепів. Я лише додам, що, власне, у ем, цій цифрі, яку я називала, один і шість мільйонів гривень на рік на одного народного депутата, а наразі їх у нас офіційно чотириста один, мало бути чотириста п'ятдесят, але війна позначилася на складі е, нардепів. Так от, е, у цій цифрі не враховано зарплату нардепів, а вона, до речі, становить е, близько двадцяти семи, трішки менше двадцяти семи тисяч гривень. Е, Це для пересічних нардепів. А спікер парламенту отримав десь близько тридцяти двох тисяч. Ну і, звісно ж, нардепи також претендують часто на премії і надбавки. І це, ця сума в двадцять сім тисяч може подекуди збільшуватися і вдвічі на місяць. Долучаємо до розмови ще одного спікера Сергій Гайдай, політтехнолог. Сергію, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, Одеса, вітаю Сьомий канал.
Ми тут розмірковуємо, чи багато витрачають платники податків на утримання нардепів. Говоримо про те, що розрахунки є без зарплати, але зарплата – це теж такий важливий момент для утримання народних депутатів. І паралельно, звісно ж, говоримо, наскільки Верховна Рада ефективна, держава витрачає на них кошти, а чи вони відповідають взаємністю державі. Що ви думаєте з цього приводу, Сергію?
Ну, дивіться, я думаю, що питання нардепів – це питання державного управління. І я би тут об'єднав проблему. Я б не ділив, не, не ділив би нард... окремо весь той соціальний прошарок, який при, причетний до управління в державі, на нардепів у нас є е, цілий правлячий клас, е, держапарат, тобто люди, які повинні сьогодні так чи інакше займатися і відповідати за державне управління. І нардепи, і судді, і прокурори, і чиновники, і митники, всі ці люди. Перше, що я хочу сказати, у нас їх взагалі багато, значно більше, ніж потрібно. І це ще до війни. А під час війни у нас не тільки не зменшилася кількість державного апарату, бо от дивіться, навіть в будь-якій управлінській схемі повинна присутні, ну, бути присутній принцип оптимізації. Тобто, коли вам треба менше витрачати, ви потрібно, вам потрібно скорочувати свій штат, починаючи з тих, хто, скажімо так, менше займається самими, менше щось виробляє. Чиновники у нас і державний апарат, депутати нічого не виробляють, вони розподіляють. Так от їх повинно бути менше, навіть повинно менше бути було до війни. І ви праві. По-перше, вони неадекватні, ну я скажу в цифрах. Я думаю, що з місцевою владою, а у нас відсутнє місцеве самоуправління, у нас саме є місцева влада, яка залежить від верховної влади і є нижнім щабелем такої, знаєте, вертикалі. Є імітація місцевого самоврядування, тому що нам дають можливість декого обирати, а насправді ні, це не те місцеве самоврядування за європейським або за зразком, який є там в Сполучених Штатах Америки, де воно справжнє. Тому десь більше мільйона людей. Я колись цікавився до війни, це всі люди, які ви, дивіться, як їх визначати, вони отримують наші гроші. Як зарплату, як е, ті гроші, які витрачають на їх утримання. І це все гроші з податків. І вони повинні бо, звітувати про те, на що вони витра... ну, як вони живуть, завдяки деклараціям. Так от, перед війною декларацій було подано мільйон двісті. Мені здається, я правильно. Ну, це занадто багато. Дивіться, населення під час війни скоротилося, нас стало менше. Десь не менше вісьми мільйонів поїхали за кордон, і зараз іми переймаються інші чиновники, а наш держапарат не скоротився, він став більше. Деякі цифри. Ну, наприклад, є така норма, от скільки повинно бути правоохоронців на сто тисяч населення.
Європейська норма двісті двадцять, а ефективна – це п'ятдесят. Ну, коли ефективно все працює, ви ж розумієте, є принцип ефективної праці, коли у вас менша кількість е, виконавців роблять більшу роботу. Пам'ятаєте, такий мемчик бігав по інтернету, що таке неефективна праця? Це коли один робочий копає, а десять навколо нього вказують, як йому копати. Повинно, щоб десять копали, а один вказував, що робити. Тоді це ефективно. У нас, на жаль, все по-іншому. У нас кількість людей, які хочуть розподіляти національний продукт, зашкальна. Так от дивіться, якщо двісті двадцять – це норма європейська, то у нас сімсот з чимось правоохоронців. Більш того, вони зараз збільшують штати. Ну, наприклад, вони обговорюють, як їм збільшити штати. Ну, зараз обговорюють, що в кожній школі її охороняти потрібно мати спеціальний поліц-, поліцейський пост на три чоловіка. Скільки школ по країні? А раніше в школах не було поліцейських. І це ще один має свій наслідок. Це ухилянти в погонах. Це чоловіки зі зброєю, які давали присягу державі, але вони не на фронті, вони хочуть школу охороняти. Від кого? Я думаю, що... Так от, настав час сказати дуже важливу річ. Нам потрібно тотальне скорочення держапарату і всіх їх. Більш того, я вважаю, що війна дає таку можливість. Ну, наприклад, ось я веду на каналі про є такий ютуб-канал, програму «Пропоную вам стати президентом». Тобто в мене гость приходить якийсь політик, і він на годину стає президентом країни. Зараз от вийшов з Миколою Томенко. Микола Томенко сказав, що всі депутати, всі під час війни повинні працювати на, на громадських засадах. Тобто не отримувати зарплатню, не мати персонал, який їх обслуговує, який вони теж платять їм зарплатню і витрачають свої бюджети, а кожному там є бюджет на щось. Вони повинні працювати. Якщо людина відмовляється, він не може представляти інтереси українців. Він повинен йти з депутатів. Е, більш того, коли, якщо скорочувати силовиків, податківців, митників, поліцейських, різних інших чиновників, <clears throat> це велика кількість чоловіків призовного віку, які багато років утримувались за наш кошт. Тобто винні державі. Вони нічого в державу податки вони не платили, вони тільки забирали з бюджету. Якщо ми подивимося їх статки по деклараціям, ви розумієте, там будуть іномарки, там будуть е, нерухомість коштовна, там будуть багато чого, що їм би потрібно було б захищати зброю в руках. І все це чоловіки призовного віку, які могли б бути саме тим ресурсом мобілізації, яка зараз так каже нам армія, що потрібна мобілізація. А зараз штати великі роздуті, населення скорочувалося, а вони тільки е, скажімо, їх збільшується держапарату. Куди входять, я вважаю, що в управління входять і депутати. Вони кожен раз вимагають значно більше коштів на своє утримання, на свої зарплатні. Більш того, зарплати чиновників, депутатів не прив'язані до зарплат звичайних людей, як, наприклад, в Європі. Вони навіть більші, у багатьох із них більше, ніж європейські зарплати чиновників, де рівень життя більше. Тому, звичайно, це такий елемент неефективного державного управління. Я вже не кажу, що саме там живе корупція. Бо що таке корупція? Це використання своїх владних повноважень заради свого збагачення. Коли у вас мільйон двісті чоловік мають шанси займатися корупцією, і коли десять тисяч, це дуже різний рівень корупції. По-третє, вони не прив'язують свою діяльність до реального, те, що від них залежить, до реального рівня життя, і вони використовують кошти. Вони е, не хочуть захищати цю країну, не хочуть жертвувати на цю країну, яка дала їм сьогодні їх, скажімо так, добробут. Тому нам потрібні дуже-дуже радикальні реформи, я їх вважаю, особливо що стосується державного управління, бо немає головного, що повинно бути в країні під час війни – принципу справедливості. Люди це відчувають.
Пане Сергію, ви процитували вашого гостя пана Томенка щодо того, що депутати мали б відмовитися, ну, працювати на громадських засадах, це означає відмовитися від зарплати і всіх тих привілей фінансових, про які ми, власне, з самого початку і говорили. Так от у грудні було внесено до Верховної Ради законопроєкт, який закликав заморозити хоча б зарплати, ну, тобто не збільшувати їх. Його провалили. І тоді, тоді багато депутатів сказали, що ну а як же ж ми можемо, ми ж теж люди. І ви знаєте, на це вийшла серія сюжетів і публікацій журналістів. І на них деякі депутати навіть відповідали. Ну, одна із найбільш, напевно, сміливих чи розумних, не знаю, пані Безугла написала: а ви що, хочете, щоб не такі зарплати у вас були не корумповані депутати? Я хочу ще раз наголосити ем, і попросити вас проговорити це, чи насправді високі зарплати для народних депутатів можуть упередити корупцію в їхніх руках?
Я можу сказати пані Безуглій, що вона не знає, по яким принципам живе соціум, що таке людська психологія, вона не розуміє. Перше, високі зарплати запобіжником корупції ніколи не були. Більш того, вони є таким важливим чинником, коли вам показують, що ви можете собі дозволити високі зарплати, тоді, коли ваша робота не привела до високих зарплат звичайного населення, це значить, контролю над вами немає, відповідальності немає, ви можете робити все, що захочете. Більш того, я сказав, що на вимогу наших західних партнерів Почалося електронне декларування, проти якого вони борються, яку вони хочуть заборонити, коли ми бачимо їх статки, коли вони там показують, де іномарка. Так от дивіться, коли ти заробляєш це корупційним, у корупційний спосіб, все очевидно, в тебе невелика зарплата, а в тебе Мерседес. І тому слідчі НАБУ завжди можуть сказати, покажи документи, яким чином ти придбав цей Мерседес. Тому що ми не бачимо по зарплаті, що ти можеш собі це дозволити. А коли зарплата висока, а вони дуже високі, розумієте, що от подивіться зарплати міністрів, вони в місяць починаються від мільйона гривень. Представляєте собі таку зарплатку. То він каже, а ось у мене гроші, я на свою зарплату можу собі дозволити. І тому вони за цими зарплатами ховають свій добробут, корупційний добробут. Зарплати чиновників повинні бути прив'язані до е, середнього рівня життя. От є середня зарплата по країні сімнадцять тисяч гривень, мені здається. Найнижча, мені здається, пенсія дві тисячі гривень. Ну, це вже більше того, це перевірка моральна. Від чого залежить корупційна людина чи ні? Від внутрішніх цінностей. Ви скільки не платіть людині, яка зорієнтована на корупційні діяння грошей, вона буде тільки рада і буде знову шукати свої мільйони, заробляти на корупційних схемах. А людина, яка, в принципі, моральна, яка може бути доброчесна людина, працювати, це не залежить від зарплати, якщо чесно. Вона розуміє, що зарплата повинна там бути, ну, такою середньою. Наприклад, європейські норми не більше, ніж чотири рази від середньої зарплати. Ну, це що значить? Якщо у нас сімнадцять, помножте на чотири, да, ось найвища зарплата найвищого посадовця. Це повинен бути президент країни. А у них там шістсот тисяч гривень в місяць, сімсот, дев'ятсот, мільйон двісті гривень в місяць. Це яким чином, до чого це прив'язано? Я вже не кажу про коли вони самі собі виписують премії, а ще соціальний пакет, а ще різні можливості, а ще купують за шалені гроші так звані службові авто, на, на якими користуються. А це стосується чиновників. Депутати ж, які представляють людей, дійсно можуть працювати. Це повинно бути, знаєте як, така а, суспіль, суспільне навантаження. Тобто людина може заробляти і мати якісь гроші, працювати кимось і представляти десь в органах влади, в радах, місцевих радах, інтереси тих чи інших громадян. Якщо не може, не повинен туди йти. Бідні люди туди ходити не потрібно, їм не потрібно. І їх взагалі повинно бути менше. У нас їх забагато, дуже багато у нас. Це повинні бути люди, які зорієнтовані на суспільні інтереси, а не на свої, які йдуть заробляти. Тому кажуть, давайте мені велику зарплату, іначе я буду красти.
Це отака Безугла у нас виявляється. Вона, вона так думає. Ну, я проти так, та, таких людей, в принципі, в органах влади, і щоб такі люди були непричетні. Як сказав той же пан Томенко, кожен може подивитися, підписавшись на канал про ю ей, це моя програма, вона називається «Пропоную вам бути президентом». Він каже, хочеш більше заробляти, іди в бізнес. Чому ти прешся в, е, у владу? Владу повинні йти люди, які хочуть там бути, для яких це е, вибір долі, а не ті, хто кажуть, а я хочу там, щоб мені багато платили.
Дякую вам, пане Сергію, за включення. Сергій Гайдай, політтехнолог, обговорювали не тільки скільки ми витрачаємо коштів на народних депутатів, а й більше глобалізували тему, що державний апарат неодмінно треба скорочувати. Такі вимоги не тільки воєнного стану, та й загалом просто цивілізаційної європейської політики. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.